Осінь – це не просто пора збору врожаю, а час, коли господар показує, наскільки він уважний до своєї землі. І малина тут не виняток. Хто ставиться до неї аби як восени, той улітку лише розводитиме руками, замість солодких ягід будуть самі сухі гілки. Бо саме восени закладається корінь майбутнього врожаю, і кожна дія господаря в цей час має значення. Не можна просто залишити кущі, як є, сподіваючись, що перезимують якось. Малина – культура ніжна, хоч і здається витривалою. Вона любить догляд, але без перебору, бо зайва турбота часом шкодить не менше, ніж байдужість. Осінній догляд за малиною – це наче підготовка до зими для самої людини. Якщо не одягнешся тепло, змерзнеш. Так само і з рослиною. Якщо не обрізати, не підживити, не вкрити, то мороз і волога зроблять своє. Влітку всі радіють великим соковитим ягодам, але мало хто задумується, що той урожай почався восени минулого року. Саме тоді закладаються нові пагони, формується коренева система, і від того, як малина перезимує, залежить, що вона дасть улітку. Часто буває, що люди після збору ягід просто забувають про кущі. Мовляв, нехай стоять, весною розберемося. А весною вже пізно, сухі гілки, підмерзлі корені, шкідники в заростях, і ніяка підживка тоді не допоможе. Малина, як людина, після тяжкої зими, якщо не підготувався заздалегідь, сил потім не вистачить. Тому восени головне – не лінуватися і не шкодувати часу. Осінь – це ще й момент спокою, коли земля готується відпочити. І господар повинен підлаштуватися під цей природний ритм. Не треба різких рухів, поспіху чи надмірної турботи. Догляд восени – це спокійна, розумна робота. Варто пам'ятати, що неправильні дії саме в цей час можуть звести на нівець усю працю весни і літа. Наприклад, багато хто обрізає пагони занадто рано або, навпаки, залишає старі стебла до морозів. Інші дають підживку, коли вже холодно і замість користі – шкода. Є й такі, хто надмірно вкриває малину, створюючи парниковий ефект і тим самим спричиняючи гниття. Тож головна думка проста – восени малина потребує догляду, але розумного. Осінній період – це не кінець сезону, а початок нового. Той, хто зрозумів це, завжди матиме гарні врожаї. Адже природа не любить поспіху, але й не вибачає байдужості. Якщо зробити все вчасно, дбайливо й за розумом, то наступного літа кущі віддячать щедро. Бо малина пам'ятає кожен дотик господаря, і добрий, і недбалий.
І тому ця розмова не про дрібниці. Це нагадування кожному, хто має кілька рядів малини під парканом чи цілу ягідну плантацію, що осінній догляд – справа не другорядна, а головна. Не робіть восени того, що може зіпсувати працю цілого року. Не залишайте все на потім. Бо малина не пробачає помилок. І якщо восени ви не подбаєте про неї як слід, навесні навіть найкраща погода не допоможе. Осінь – це час, коли господар показує свій розум, терпіння і справжню любов до землі. Осінній догляд за малиною починається не тоді, коли впаде сніг, а відразу після збору останніх ягід. Це головна істина, яку повинен пам'ятати кожен господар. Якщо зробити все правильно восени, малина не лише переживе зиму без втрат, а й навесні швидко рушить у ріст, даючи сильні пагони і рясний урожай. Усі роботи можна умовно поділити на три головні кроки – обрізка, підживлення і укриття. Саме вони визначають, скільки ягід буде на вашому столі наступного літа. Почнемо з обрізки. Це найважливіший етап і водночас найпомилковіший у більшості господарів. Багато хто думає, навіщо різати, хай кущ буде густий, більше гілок, більше ягід. Але малина не терпить загущення. Старі пагони, які вже плодоносили, забирають сили в молодих, затінюють їх і створюють ідеальні умови для хвороб. Тому після збору врожаю треба обрізати всі дворічні стебла до самої землі. Не шкодуйте, бо вони вже своє віддали. Їх легко впізнати, вони, то, вони темніші, ламкі, з відмерлою корою. А от молоді пагони залишаємо, саме вони принесуть ягоди наступного року. І ще одна порада. Не залишайте кущ без огляду. Якщо є слабкі, поламані чи хворі гілки, обрізайте без жалю. Краще мати менше, але здорових пагонів. Після обрізки варто взятися за підживлення. Осіннє живлення має бути спокійним, без азоту, бо азот – це ріст, а восени він вже не потрібен. Зараз малині треба допомогти зміцнити корені та накопичити поживні речовини для зими. Найкраще підійде фосфорно-калійне підживлення. Можна використати деревний попіл, тут це старий і перевірений народний засіб. Жменя попелу під кущ і легке розпушування землі, і ви вже допомогли малині. Якщо хочете, можна додати трохи суперфосфату чи калійної солі, але не більше, ніж вказано на пакуванні. І головне – не перестаратися. Перегодовування восени так само шкідливе, як і недогляд. Далі – укриття.
Це крок, який багато хто або пропускає, або робить надто пізно. Малина не любить сильних морозів без снігу. Якщо зима суха і холодна, кущ може підмерзнути навіть у наших умовах. Щоб цього не сталося, пагони треба пригнути до землі, зібрати в невеликі пучки і закріпити шпагатом або дротом. Але робити це треба вчасно, коли температура опуститься до нуль, але ще не буде сильних морозів. Якщо пригнути занадто рано, пагони можуть пріти. Якщо запізно, вони стануть ламкими і переламаються. Зверху можна прикрити сухим листям або соломою, але обережно, щоб не створити умови для гниття. Також варто не забути про ґрунт. Після обрізки і підживлення землю під кущами треба легенько розпушити, щоб повітря дійшло до коренів. Потім замульчувати. Це може бути перегній, торф, суха трава чи навіть опале листя. Мульча зберігає вологу, захищає коріння від перепадів температури і поступово збагачує землю. Важливо, щоб шар мульчі не був надто товстим, досить п'ять-сім сантиметрів. І ще один крок, який часто забувають – боротьба з хворобами та шкідниками. Восени саме час обробити кущі і землю під ними від грибкових захворювань. Можна скористатися простим розчином мідного купоросу або бордоської рідини, але в помірній концентрації. Це вбереже малину від ураження навесні. Усі обрізані пагони треба зібрати і спалити, бо в них зимують шкідники. Не залишайте гілля біля кущів, це найкраще місце для личинок. Усі ці кроки здаються дрібними, але разом вони творять основу майбутнього врожаю. Як господар восени подбає про малину, так вона й віддячить. Не лінуйтеся, не залишайте на потім, бо малина, як добра господиня, любить, коли про неї дбають із розумом, без поспіху і з повагою. Три прості кроки – обрізка, підживлення та укриття. Це не просто поради. Це закон для кожного, хто хоче бачити на своєму столі миску великих солодких ягід. Колись у селах малина росла майже в кожному дворі, та не всі могли похвалитися великими ягодами. Одні мали кущі, що гнулися від урожаю, а в інших – дрібнота й сухі пагони. І завжди старші люди казали: «Не лінуйся восени, то й не журитимешся влітку». У ті часи не було ні хімічних добрив, ні сучасних інструментів, але мудрість і досвід передавалися від покоління до покоління. Наприклад, у кожному селі знали, що після збору ягід малину треба очистити, обрізати старі гілки, обережно підсапати і засипати попелом. Той попіл брали з печі, де горіли дрова, і він служив і добривом, і захистом від хвороб. Бабусі казали, що попіл дає силу землі.
І справді, тоді ніхто не говорив про калій чи фосфор, але результат був помітний. Пагони ставали товстішими, листя зеленішим, а взимку кущі не підмерзали. Сусідка з одного хутора, тітка Ганна, завжди повторювала: «Не шкодуй гілля, бо малина любить свіже». Вона обрізала старі пагони до самої землі, не залишаючи жодного сантиметра, і завжди мала найкращі ягоди. Інші ж боялися різати, мовляв, пропаде кущ, але природа мудра. Щоб дати нове життя, старе мусить відійти. Сучасні садівники часто користуються науковими термінами, міряють кислотність ґрунту, рахують добрива грамами, а в селі діяли за відчуттям, за спостереженням. Люди бачили, як рослина поводиться, і робили висновки. Якщо листя темні, бракує живлення, якщо кущ росте надто густо, не вистачає повітря. І все виправляли просто, підсипали перегній, розпушили землю, обрізали зайве. Та попри простоту, їхні методи були точні, бо ґрунтувалися на щирій увазі до землі. Раніше малина зимувала без спеціальних укриттів, бо снігу випадало більше, і він сам був найкращою ковдрою. Але старі люди знали, що якщо зима обіцяє бути вітряною, кущі треба пригнути до землі. Для цього брали лозу або старі вербові гілки і легенько прижимали малину. Тепер, коли зими стали непередбачувані, то відлига, то мороз без снігу, без укриття не обійтися. Дехто користується агроволокном, але багато господарів досі вірять у старий спосіб – сухе листя, солома або ялинове гілля. Головне, щоб дихало, не пріло. Бо малина не любить, коли її запаковують, вона, вона потребує повітря навіть у сні. Були й свої сільські хитрощі. Наприклад, восени після обрізки під кожен кущ клали кілька шкарлупок від яєць. Казали, що це від дротяників, і щоб земля була м'якша. Інші висаджували між рядами чорнобривці, вон, вони відлякували шкідників і одночасно прикрашали город. Усе це було просто, без хімії, але з любов'ю. Люди відчували, що будь-яка дрібниця впливає на врожай. Сьогодні багато хто покладається на поради з інтернету або нові добрива. Це добре, коли підходити з розумом, але найцінніше – не забувати народний досвід. Бо саме він навчав головного – слухай землю. Якщо після дощу земля важка, не поспішай поливати. Якщо осінь тепла, не вкривай рано, бо пагони можуть запріти. Якщо кущ викинув надто багато пагонів, Це не радість, а знак, що треба прорідити, інакше ягоди будуть дрібні. Порівнюючи старі і сучасні методи, можна сказати, різниця не в засобах, а в ставленні. Колись люди дбали про рослину як про живу істоту, а не як про урожай. І саме тому малина родила десятиліттями на одному місці. Нині багато хто пересаджує кущі кожні чотири-п'ять років, бо ґрунт виснажується. А в минулому просто додавали перегній, попіл і розмовляли з рослинами, дякували землі. Це може звучати по-сільському, але той, хто насправді працює на землі, знає, рослина відчуває ставлення. Тому варто поєднувати обидва світи – старий і новий. Користуватися сучасними знаннями, але не втрачати зв'язку з природою. Поради дідів і бабусь часто прості, але за ними спостереження і досвід десятків років. Якщо застосувати їх разом із сучасними засобами, малина віддячить сторицею. Бо неважливо, чи ви обробляєте малину за книжкою чи за народними традиціями, головне робити це з розумінням і любов'ю. Коли всі осінні турботи завершено, господар може нарешті видихнути. Але не забути головне, що малина не прощає недбалості. Вона не кричить, не показує одразу, що щось зроблено неправильно, але весною все стає очевидним. І тому головне правило для кожного, хто хоче бачити свої кущі сильними і урожайними, звучить просто: усе, що робиш восени, роби з розумом і вчасно. Бо навіть найкращі добрива і найновіші сорти не допоможуть, якщо малина пішла в зиму слабкою або неправильно підготовленою. Пам'ятайте три головні кроки, про які ми вже говорили. Обрізка – це, це не просто косметика, а основа здоров'я куща. Не шкодуйте гілля, що вже відплодоносило. Залишивши старі пагони, ви залишаєте хвороби, шкідників і зайву тінь. Кущ має бути чистим, легким, дихаючим. Підживлення – це харч для зими. Земля восени приймає краще, ніж навесні, бо ще тепла і поживні речовини встигають дійти до коріння. Але головне – не гнати рослину в ріст, а допомогти їй укріпитися. Тому без азоту тільки калій і фосфор. А ще краще попіл, перегній і все, що дала природа. І укриття – це останній щит від морозу. Не забувайте, що малина хоч і витривала, та не залізна.
Без укриття при сильному вітрі чи відлизі навіть добрі пагони можуть загинути. Якщо ви зробите все вчасно, малина віддячить вам рясним урожаєм. Уже навесні ви побачите сильні, соковиті пагони, що швидко підуть у ріст, а влітку великі, солодкі ягоди, які легко зриваються і не обсипаються. Бо малина – це рослина вдячна, вона пам'ятає турботу. І навіть одна добра осінь може змінити все наступне літо. Є ще кілька дрібниць, про які часто забувають. Наприклад, не варто садити малину поруч із картоплею чи полуницею. Вони виснажують землю і передають спільні хвороби. Якщо є можливість, краще зробити малинник окремо, де багато сонця і добрий рух повітря. А раз на кілька років кущі треба ділити або пересаджувати, щоб оновити ґрунт і дати рослинам новий поштовх. І ще не залишайте обрізане гілля чи листя під кущами. Це не мульча, як дехто думає, а справжній прихисток для шкідників. Краще все зібрати і спалити, щоб весною не боротися з наслідками. І не забувайте дивитися на погоду. Якщо осінь довга й тепла, не поспішайте вкривати кущі, нехай пагони дихають і набираються сили. Але щойно прийдуть нічні морози, пора діяти. Хто запізнився навіть на кілька днів, той ризикує втратити частину врожаю. Природа завжди дає підказки. Листя жовтіє, час обрізати, перші заморозки, час пригинати, земля холоне і час вкривати. І якщо слухати землю, вона завжди підкаже, що робити. Підсумовуючи, можна сказати просто: малина невибаглива, але справедлива. Вона віддячить тому, хто доглядає з любов'ю і повагою, і карає того, хто робить абияк. Осінній догляд – це не лише обов'язок господаря, а й своєрідний обряд. У ньому є спокій, увага, турбота і віра в завтрашній день. Бо кожен, хто восени нахиляється над кущем, немов каже землі: «Дякую за цей рік і прошу добра на наступний». Тож не відкладайте справу, не лінуйтеся і не думайте, що якось воно буде. У селі завжди знали, як доглянеш, так і матимеш. Нехай ваші кущі зимують у спокої, нехай земля дихає, а навесні зустрічає вас свіжими паростками й обіцянкою рясного врожаю. Бо хто дбає про малину восени, той смакує її влітку з гордістю й радістю. І нехай кожна ягода нагадує вам,